Це відео перехоплення ворожого хробачого дрону з використанням так званого машинного зору. А, вітаю! Дуже багато запитань з приводу того машинного зору, купа кіпішу. А, тож взявся записати це коротеньке відео для того, щоб вам пояснити простою мовою цивільним людям, а, чим відрізняються ці дрони з машинним зором від звичайних дронів, які особливості, таке інше. Адже ми досліджуємо всю хробачу техніку, котру, до котрої дістаємося. Ми займаємося їх регулярним подавленням, вчимо велику кількість підрозділів, оснащуємо системами радіоелектронної розвідки для того, щоб вони могли виявляти ворожу картинку. І більшість цих дронів, котрі збиваються, сімдесят шість відсотків їх збивається, вони налаштовані так, що вони самоліквідовуються при доторканні до землі, і взяти в руки той дрон для того, щоб його вивчити, це є випадки досить нечасті. Якраз сьогодні у мене в руках такий один дрон. За помилки хробачого пілота він не розірвався при подавленні, дістався нам в руки, ми його детально розібрали. Це не перший дрон, котрий ми досліджуємо з машинним зором, але е- пішов час трошки пояснити, бо люди завалюють запитаннями, а що, а як, а до чого. Я не знаю, на що їм то потрібно, адже я зараз не розкрию ніяких таємниць жодних. Всі е- гравці галузі, всі пілоти, всі інженери, всі люди просто, що цікавляться темою, вони розуміють, що тут немає ніяких секретних принципів. Розробка і застосування тої первинної форми штучного інтелекту, типу машинного зору, воно відбувається паралельно і ворожими інженерами, і застосовується ворожими пілотами, і нашими інженерами розробляється, і ми конкретно в «Птахах Мадяра» застосовуємо українські розробки дронів з е, автонаведенням, з машинним зором. Це фактично система, що дозволяє е, після захоплення пілотом е, цілі, незалежно від зміни радіогоризонту, перешкод, з котрі зловить дрон по дорозі і буде обмежений від керування пілотом, донавести той дрон до цілі, щоб він успішно е, ту ціль вразив. Ці системи всі поки недосконалі, але їх застосування у найближчому е, майбутньому буде, е, по-перше, вони будуть постійно модернізуватися, по-друге, воно прийме широке застосування, тож тут фактично гра на випередки, хто кого, хто кого наздожене. І пояснюючи сьогодні оці якісь аспекти, я спробую це зробити людськими словами, звичайними, не поглиблюючи у вас якісь там технічні особливості, має просвітлити свідомість у е, пересічного українця про те, що це віртуальне майбутнє, про котре ви там десь тут трошки підчитуєте, воно вже настає. І ще в цьому двадцять четвертому році, це ми зараз говоримо вам станом на яке там третє квітня, сьогодні четверте, третє квітня, воно настане е, Набагато швидше, ніж, мабуть, ми готові будемо то сприйняти. Адже інтенсивність застосування безпілотних систем настільки сьогодні концентрована вже, що лише казати на ввіреній нам ділянці Кринків, поточний рух хробачих дронів еф пі ві, не з машинним дроном, дроном, зором різних, з крил камікадзе, звичайних коптерного типу дронів, пере, перетнула відмітку сто одиниць за добу. Це ті, що ми виявляємо і знищуємо. А, тобто, якщо помножити це на всю півторатисячну смугу фронту, буде якась страшна цифра, і з тим треба боротися. Перше, що ми робимо, це встановлюємо, виробляємо безкінечну кількість цих комплексів РЕР «Кулібін». Це наш домотканний з гівна і палок, вибачаюся, комплекс, котрий дозволяє виявити все, що літає. Я час від часу вам показую. І вже взаємодії через диспетчерський пункт з засобами радіоелектронної боротьби, ребами, впливати на контроль простору і знищувати ті дрони, котрі використовують стандартні частоти рідше, чаще кастомізовані частоти. І е, про це слід знати для того, щоб боротися. Бо щоденних сто дронів на смузі там декілька десятків кілометрів, це сто бойових, це сто вражень противником по нашим позиціям, по нашій техніці, таке інше. Або не вражень в випадку, коли ми їх виявили і гепнули. В даному випадку е- нами отриманий, перехоплений, звалений і так далі дрон з застосуванням машинного зору. Отут на повірку він трохи розібраний, зрозуміло, щоб його покрутити, показати. Це звичайна сьома рама, нічого тут екзотичного нема. Він зібраний з звичайних китайських компонентів, у більшості там звичайні пропи, я їх зняв, двигуни Фоксір, просто демарковані, не підписані, камера Фоксір, польотники, антени, таке інше. Єдине, що у нього кастомізована антена керування, вона зміщена стандартних частот, отут, якщо видно, видно от перемичечку, да? Вона відрізняється від стандартної антени, що дозволяє керувати цим дроном на нестандартних частотах. То головна помилка виробників ребів, котрі роблять засоби для окопні реби, я маю на увазі, маленькі, на котрі дуже розраховують військові, роблять їх з генераторами подавлення стандартних частот. Що підари, що ми вже давно застосовуємо кастомізовані рішення, котрі понижають е, до певної міри е, частоту керування дроном і є, е, будемо казати, е, на них не впливають звичайні стандартні реби, на котрих не застосовуються генератори е, подавлення на більш низьких частотах. В даному випадку мова про діапазон десь від шістсот вісімдесят мегагерц і вище. Для цього, відповідно, треба вставляти обладнання. Але зараз мова не про це. Мова про ось цю коробочку. Це є комп'ютер Компаньйон. Я не пам'ятаю, Orange пі п'ять, по-моєму, його модель називається. Це не має насправді ніякого значення. Значення має, що цей комп'ютер оснащується, додає дрону дуже багато конкурентних переваг. Переваг. В даному випадку він був закріплений на дроні зверху, ось такою друкованою нехитрісною коробенью, котра ремінцями закріплюється на дроні, і е, зверху кріпиться акумуляторний елемент, знизу кріпиться бойова частина, камера нерухома, але цей комп'ютер може е, зробити багато додаткових, давай, багато додаткових можливостей надати цьому дрону. Значить, по-перше, як він нам дістався, чого він не вибухнув? Всі вони вибухають при їх подавленні і збиванні. А тому, що в ньому встановлена певна плата ініціації, ота зелененька та хренюшка, вон та, от, от там, котра перемикається от такою механічною кнопочкою, прихованою, задрукований, задрукований елементик, котра в момент зняття цієї пластини фактично е, взводить дрон уже на моменті взльоту. Тут така дірочка, він мав бути взведений в момент зльоту, ця пластинка мала зіскочити з нього. Хробак проїблував цю історію, він не зняв цей запобіжник, завдяки чому дрон полетів виконувати задачу, був успішно подавлений. От вам покажу на відео, до прикладу. Це не конкретно цей дрон, це аналогічний дрон з машинним зором. Був подавлений і був, відповідно, піднятий, знешкоджений і доставлений для того, щоб з нього можна було зняти всі характеристики. Так, щось комп'ютер підвисає, чи це я паузу нажав, паузу нажав. Вже докручу цей, цей коротенький сюжетик до кінця. Ось тут дрон потрапляє під подавлення і дубонія. Давайте спочатку, о, пішов. Спочатку по візуальним характеристикам пройдемося те, що вирізняє його від звичайного дрону. В момент перехоплення на екрані є певні особливості, котрі відрізняють його від звичайного дрону при перехопленні, котрі візуально хлопці, що займаються радіоелектронною розвідкою, можуть виявити, що це летить дрон з машинним зором. Бачите, оця от, оцей от чотирикутничок – це рамка прицілювання. Це перша відмінність, на відміну від звичайного дрону.
Окремо тут винесено таке збільшувальне віконце. Ось воно дублює фактично зображення в цьому, в цьому квадратику для виведення його в збільшеному вигляді. Я розповім, для чого це потрібно. І окремо отут є така зелена індикація, котра міняє свій колір в момент активації певних функцій на комп'ютері. Загалом все інше, всі інші дані на перехоплення, от судний день, У Т, звичайні написи, там елементи живлення, висота і інші речі, про котрі зараз не, не, не про те з вами говоримо. Додатково ще текстові сповіщення тут виникають, круїз у них називається, коли він заходить на ціль, тут червоними буквами, я покажу там на наступних звалених дронах. Повертаємося до цього комп'ютера, котрий встановлений на борту. Оцей комп'ютер Orange пі п'ять, до речі, свіженький, виробництво кінця дві тисячі двадцять третього року. На ньому стоїть, на дроні стоїть звичайна дешева Foxeer аналогова камера, котра приєднана до, компа, до цього компа-компаньйона через плату відеозахвата. Від плата відеозахвата отак по-жлобськи причіплена до цього комп'ютера. Ну, воно все було змонтовано разом, це просто трошки розпотрошили його, щоб можна було деякі деталі вам е- показувати. Я вже говорив, що тут встановлена плата ініціації з, з контактним підривом. Е, значить, е, контактним підривом. Що таке контактний підрив? Отут от понизу, бачите, такі уса сталеві. Ось вони. Вони були вон один, вон другий. Вони були значно довші, вони мали спрацювати при контакті дрону, спрацювати на змикання. Або другий варіант – це дистанційний підрив завдяки, завдяки комп'ютеру, котрий може підірвати Б К по команді машинного зору. Запобіжник я вам розповів до плати ініціації у вигляді звичайної кнопки в друкованому корпусі, де пройоб, пройоб цього хробака, що він у нас, я теж про те згадував. Плата підключена безпосередньо, приєднана плата ініціації до комп'ютера, що дозволяє робити підрив, підрив боєприпаса по команді програми, а не по контакту тих металевих вус, котрі дротів, котрі мають забезпечити спрацювання при розмиканні контактів. Значить, на комп'ютері, що важливо, встановлений досить притомний протокол, що дозволяє виконувати велику кількість різних функцій. І лише одна з них, одна з них – це керування дроном, друга – команда на вибух, але паралельно в цей комп можна загрузити й чорта лисого, що завгодно. Його Технічні характеристики дозволяють навішувати сюди всі ті фантазії, котрі по ходу виникнуть і технічно вдосконалять, вдосконалять той дрон. Щоб ви розуміли, наскільки це є е, не довга і складна історія по наповненню дронів цими засобами. Оця піздюлька коштує, ну, ми оцінили її з точки зору аналізу використаних запчастин, програмного забезпечення, таке інше, вона коштує десь сто п'ятдесят, сто двадцять — сто п'ятдесят доларів. Ми звикли з вами, що притомний беушний ноутбук коштує такі гроші. Ну, та й на дрон еф пі ві, що хробаки, очевидно, будуть випускати в промисловому, на промисловому рівні, додати таку вартість до того дрона, щоб був він набагато високотехнологічніший, не є проблемою, враховуючи, що навіть встановлення на сьогоднішній день, встановлення на сьогоднішній день тепловізійної камери, не нічної камери, тепловізійної, обходиться в середньому десь теж близько двохсот доларів. Ну, відповідно, при вартості того дрона, в залежності від е, виробництва, його характеристик там коливається в рамках трьохсот п'ятдесяти — п'ятисот доларів. Таке якісно вдосконалююче той засіб навісне обладнання, як тепловізійні камери і комп'ютер-компаньйон, загальною вартістю там сто п'ятдесят плюс двісті доларів, не робить цей дрон прям критично недосяжним по вартості там, не знаю, еф шістнадцять. Але про що слід наголосити, які додаткові переваги відкриваються при масовому застосуванні, чи хробаками, чи нами, незалежно, ми мусимо то усвідомлювати. Перше, багатофункціональність комп'ютера дозволяє суттєво розширити можливості дрона. Друге, основна проблема невлучань, невражень дронами еф пі ві, що зараз масово всіми застосовуються, це недотримання при доведенні цілі, неутримання сигналу керування і відео, е- зображення. Тому що міняється радіогоризонт, дрон, коли летить собі гарненько, знімає небо, у нього все супер. Коли він йде на пониження, є купа перешкод, пілот знаходиться на відстані, відбувається розрив зв'язку, перше, зникає картинка, може відбувати керування, можуть бути впливи там окопних засобів і ще якихось інших, і ще якихось інших зовнішніх факторів, і дрон стає некерованим, пілот не бачить, куди він долітає, дрон паде, вибухає, ціль не досягнута. Відповідно, в форматі встановлення машинного зору на дрон пілоту достатньо долетіти до зони знаходження цілі, з відповідної висоти виявити ту ціль на відповідному зображенні в камеру, яку він бачить, навести туди оцей цілик, як то кажуть, і активізувати нажаттям кнопки, активізувати е, Захоплення машинним зором і доведення дрону. В момент, коли дрон знижуватиметься на ціль і пілот загубить зображення і навіть керування, цей, е, фіксація машинним зором цієї цілі, навіть рухомої, дозволить довести дрон до цілі і вибухнути, тобто нанести відповідний е, урон. Третє, дуже важливе, масове застосування засобів такого типу штучного інтелекту дозволяє суттєво понизити рівень планку майстерності пілота, адже йому достатньо буде довести дрон до зони враження, навестися на ціль, йти курити. Далі дрон зробить свою роботу самотужки. Це суттєво полегшить е, селекцію пілотів, котрих головний фактор – нестача у обидвох сторін на фронті, е, при наявності навіть засобів якісних кваліфікованих пілотів з бойовим досвідом недостатньо. Нас час від часу е, е, безповоротно виводять чи виводять е, в санітарний спосіб. Тривала відсутність пілотів на смузі не встигає компенсовуватися новонавченими з бойовою готовністю слаженими пілотами, котрі негайно можуть приступити до виконання бойових задач. Ці е, машинні зори і інші рішення технічні дозволяють понизити планку кваліфікації цих пілотів. Я вже не кажу про те, це четверте досить умовне, що комп'ютер дозволяє розвести функцію пілота і оператора. Тобто пілота задача буде підняти дрон і прямувати в пошуку цілі, а оператора достатньо буде займатися на паралельному екрані. Не в даному випадку, тут недостатньо обладнання, але його можна сюди докласти для того, щоб паралельно вести, вести, не перейматися якістю сигнала, не перейматися там польотними якимись моментами, а просто займатися пошуком цілі і доведенням його до стану націлювання машинним зором. От, бачите, круїз зараз, зараз ще раз покажу. Це, це інший дрон перехоплений. От він теж в районі Кринків, круїз пише. Це він пробує захопити, не знаю, що він там захоплював. Більшість хробаків ще з тим тренуються наразі, з тими засобами пробують гратися. І... Але ж питання навченості дуже швидко стане на потік. Відповідно, цей дрон теж був звалений з машинним зором. Єдине, він нам не дістався, бо він впав на ворожій території, на окупованій території, і не стоїть задача підняти всі дрони. Достатньо мати деяку кількість тих засобів, щоб розуміти, розуміти їх потенціал. Ми вивчаємо кожний такий експонат, робимо обов'язково, обов'язково репорти. Оцей репорт якраз і вказує описового характеру, що той дрон собою уявляє.
Загальний технічний опис всіх його інгредієнтів. Зараз я вам покажу оцей комп'ютер-компаньйон, заталований у, до того дрона, котрий дозволяє, от плата ініціації зелена, котра забезпечує ініціацію вибуха, і жовтенька, жовтенька це кнопка вимикач, котру проїбав вімкнути підерський пілот, і вона дозволила йому, а, дозволила йому прилетіти без цих самих. Ну, схему я вам не буду показувати, вона нічого цікавого для вас не нестиме. А, пілоти, легкість управління, багатофункціональність, доступність. Поставивши на промисловий рівень виробництва, його можна суттєво зменшити, суттєво наповнити змістом, функціоналом, таке інше. Пониження рівня кваліфікації пілотів, про котрих я нагадав, і, і промислове виробництво. Тобто зараз тут хто перший, того і тапки. Враховуючи високу спроможність хробачого військового промислового комплексу заходити у серйозні виробничі програми, про що свідчить, до прикладу, збільшення кількості шахедів, котрі зараз летять на нашу голову, збільшення концентрації дронів звичайних на смузі фронту, свідчить про те, що промислово вони готові серйозно, готові то множити, поширювати, передавати у застосування хробачій армії, а відповідно ми від того будемо претерпати. І насичення тими засобами смуги я вимушений пророкувати ще в цьому році, або давайте так, протягом от року з поточного моменту прийде час, коли дрони настільки наситять смугу, дрони, засоби радіоелектронної розвідки і засоби радіоелектронної боротьби, і це вимусить всіх, всі ті засоби перераховані постійно вдосконалювати, настільки наситять смугу фронту, що між нами і ворогом буде величезна прірва, сіра зона, мертва зона, в котру не зможе зайти і заїхати ніщо, ні зі сторони ворога, ні з нашого. І вона може бути десятикілометрової ширини та смуга. І ми будемо віртуально обмінюватися е- ударами, не наближуючись до смуги, бо будь-якого рухомого там зайчика, що з-під кустів вискочить, загандошить за секунду той дрон, котрий буде пильнувати, чи буде на бойовому, під пильним оком там розвідників крил, фіксувати будь-який рух, вражаючи все рухоме і нерухоме. І до цього не те, що слід готуватися, це слід усвідомлювати і рухатися семимильними кроками. До цього лише додам єдине, що системи, котрі ми широко зараз впроваджуємо, і моя рожева мрія Забезпечити армію при потребі півтора-двома тисячами тих комплексів РЕР «Кулібін», найпростішою системою радіоелектронної розвідки по виявленню. Зараз у нас в черзі на навчання понад двісті п'ятдесят екіпажів з моменту анонсу двадцятого, двадцятого березня. Нам вдалося суттєво прискорити збірку. Ми зібрали вже близько ста комплектів і близько п'ятдесяти з них видали екіпажам. Є бригади, котрі приїжджають, от дуже привіт двадцять четвертій бригаді Данила Галицького, козаки приїхали в повному складі, там два екіпажа, два екіпажа залишилося в місці розташування, отримали комплекси, за три години пройшли навчання, забрали прямо на своїх комплексах, на бойових позиціях і поперли до себе в розпалагу після, на, на свої бойові позиції, після чого вже внутрі на, на, навчили ще два своїх екіпажі. І відповідно одна бригада чотирма засобами закрила смугу з, там, з завширшки кожних два з половиною кілометри, і хлопці тепер бачать сто відсотків всього літаючого лайна, котре на них летить. Що стосується дронів машинного зору, це важливо, хлопці, для вас, для перехоплювачів. Нічого аномального, нічого нестандартного. Я забув розповісти, що в даному випадку аналогова, аналогова камера експортує свій сигнал до комп'ютера, котрий конвертується в цифру і далі в такий спосіб оброблюється програмним забезпеченням того комп'ютера для застосування машинним зором. Але з точки зору перехоплення, бачите, не можу так, щоб не відходити до якихось спеціальних текстів, котрі цивільні, може, не зрозуміють. З точки зору перехоплення, для нас з вами це нічого не змінює. Дрони з машинним зором ми перехоплюємо таким самим чином, як робимо це з дронами без, без машинного зору, адже у нас є контроль всього аналогового відкритого спектру частот, котрому то лайно літає, і ми перехоплюємо відеокартинку. Відео, е, відеосигнал дронів на машинному зорі нічим не відрізняється від відеосигналу звичайних дронів. Е, можливо, будуть нові частоти застосовуватися, і це знову ж таки відомо всім фахівцям, і вони знають, про який діапазон я говорю, але наразі аномальних якихось зміщень частот відео передавання, окрім стандартних один і два і п'ять і вісім, в масовому застосуванні не виявляється. Тоді як керування уже давно і Воїнами З С У, пілотами і хробачим говняним військом кастомізуються чи не в окопних умовах завдяки зміщенню частот керування, про котрі теж фахівцям відомо, а я публічно кажу. Коли ви купуєте для своїх військових, для тих організмів, котрі ви підтримуєте, засоби окопних ребів, вимагайте у виробника, щоб в ньому були включені генератори подавлення нестандартних частот. Вам треба закрити керування на сьогоднішній день від семисот мегагерц, там шістсот вісімдесят, шістсот сімдесят, таке інше, від семисот до тисячі. Це мінімальний пакунок, котрий має бути зашитий у той засіб окопного ребу для подавлення. Вам зазвичай пропонують стандартні рішення вісімсот шістдесят вісім дев'ятсот п'ятнадцять. Це не працює. Концентрація таких дронів не перевищує п'ять відсотків. Це там, де лінивий чи тупорилий хробак, котрий не вміє кастомізувати, е- е- частоти керування. дев'яносто п'ять відсотків дронів вже літають на понижених частотах керування, якраз що знаходяться в тому діапазоні від сімсот мегагерц, ну, до тої тисячі, котра є стандартна. І я тут зовсім ніяких секретів, таємниць не розкриваю. Ідіть в жопу, блядь, чорнороті експертні е, формувачі думки, адже в площині цієї інформації, загальнодоступної, але не всіми усвідомлюваної, стоїть життя наших бійців напередку, котрих ви своїми зусиллями, своєю небайдужістю, фінансуючи ті засоби радіоелектронної боротьби окопні, обнадіюєте, адже ви зібрали гроші, ви придбали якийсь засіб, передали його військовому, військовий розуміє, що він є захищений. І він від цього, поведінка у нього зовсім інша під час маневрування, перебування в, на позиціях, пересування і таке інше. І він впевнений, що він захищений від атаки еф пі ві дрону, а це не так, адже в більшості тих засобів окопних ребів не передбачено подавлення нестандартних частот, на котрих зараз пересувається, уважно мене почуйте, дев'яносто п'ять відсотків використовуваних ворожих, в тому числі наших, дронів еф пі ві. Воїн бігає з тим чемоданом, з тою клеверною антенною, з тими іншими запропонованими засобами, думає, що він захищений. А по ньому прилітає, і він не розуміє, що відбувається, а йому там якісь експерти розказують, ну не повезло тобі, тебе, тобі нестандартні частоти. Всі нестандартні частоти відомі, я вам щойно наголосив про це. Займайтеся компетентним постачанням і компетентним волонтерством. Не придбавайте, не розібравшись, ті засоби, котрі вам пропонує ринок, адже вони є не те, що Недієздатними. Вони є небезпечними, адже вони запевняють своєю наявністю воїна, що він захищений, а це є не так. Це все рівно, що ремінь в авто- в автівці застігувати на випадок Д Т П, у котрого з трьох точок закріплення дві розкручені. Ну і намотуй на себе той ремінь і розраховуєш, ти не постраждаєш при Д Т П. Тільки на відміну від Д Т П, атака середньостатистичного дня на будь-якій смузі фронту на сьогоднішній день вираховується вже понад сотнею одиниць за добу. Будьте свідомими. А ми будемо у міру своїх можливостей допомагати, інформувати, ну а паралельно обубасити ту підарню, допоки ми її не здолаємо. Птахи Мадяра, очі та жало. Честь.